Не дитячі мрії українських дітей. Восьмирічна волонтерка з Рівного найбільше хоче купити джавелін для військових. Іринка подорослішала в один момент, коли на війні загинув її тато. Він був кадровим військовим. Відтоді дівчинка щодня робить невеликий внесок у перемогу. Вона робить прикраси і продає їх через соціальні мережі і на благодійних ярмарках. Восьмирічна дитина забезпечує бійців автомобілями і тепловізорами. Який позивний дали дівчинці у бригаді батька, розповість Володимир Миколайчук.
Я це все роблю заради перемоги і перемоги, якій, яку дуже хотів тато.
Восьмирічна Іринка тримає в руках портрет батька. тридцятидворічний лейтенант Олександр Васильєв загинув у березні двадцять другого. Після цього й вирішила волонтерити. Щодня виготовляє прикраси, створює обручі для волосся. Усі кошти спрямовує побратимам батька з чотирнадцятої бригади.
Я в них питаю, але вони скромні трохи, то не хочуть говорити, але я все рівно купляю те, що їм треба. Вони говорять потім.
За два роки Іринка передала сім автомобілів, п'ять тепловізорів, Старлінк, два дрони та антидронову рушницю. Школярка – постійна учасниця усіх благодійних ярмарків.
Це незламна дитина, яка просто своїм прикладом до дванадцятої години ночі робить віночки, а після того вже може з нами цілий день бути і продавати їх. Я не знаю кількість допомоги, яку вона відправила, тому що навіть нам, дорослим, це нереально порахувати, але вона постійно нас мотивує.
За таку підтримку побратими батька подарували волонтерці іменну форму. Її Ірина одягає на всі благодійні заходи.
В Іринки є позивний Янгол, і вона є командиром. Вони вирішили, що вона їхній командир. Ну, бо Іринка дійсно має такий командирський тон, коли з ними спілкується.
Іринка передала чотирнадцятій бригаді допомоги майже на мільйон гривень. Мама дівчинки каже, волонтерити її підштовхнула загибель батька. Після трагедії Ірина чітко заявила, що буде, як і тато, захищати Україну.
Вона на очах змінилася, вона стала більш доросла, вона почала розуміти ті речі, які не типові для дітей. Вона говорила завжди так: я хочу, щоб всі повернулися додому живі. Тобто нам потрібно чим більше допомагати.
За жертовність Ірина удостоєна нагород від президента, міністра оборони та головнокомандувача. Волонтерка готується до чергового ярмарка та найбільше мріє про особисте знайомство з Борисом Джонсоном.
Я хочу зустрітися з Борисом Джонсоном і щоб він мені допоміг назбирати на джавелін.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.